Сьогодні у нас велика операція, камінь кораловидний, ми далі його вам покажемо. Але план дій досить стандартний для цієї ситуації. Під рентген і УЗД наведенням ми робимо пункцію в нирку, розширяємося до потрібного нам діаметра, а це, на щастя, в сучасних умовах всього-навсього 5 мм. Потім через цей доступ ми заводимо наш інструмент, заводимо енергію, яка дробить цей камінець. До речі, у нас на даний момент вже є дві енергії. Це пневматична, яка виконує функцію такого глобального грубої сили. І коли ми дробимо великий камінь, а коли ми вже маємо маленькі фрагменти, ми переходимо на лазер, який діє як ювелірний якийсь елемент або інструмент. Ну і зараз ми вам це покажемо, як це буде відбуватися. Зараз буде відбуватися основний етап цієї операції, тобто фактично ми будемо робити пункцію в нирку. Відбуватися це буде під УЗД наведенням, ось безпосередньо наша картинка і ось біопсійна лінія. І додатково ми використовуємо рентген-контроль. Да? Тобто під час кожного шагу ми будемо намагатися контрастувати нирку і дивитися, куди ми безпосередньо голкою попали. Ну, це екрани, а ось безпосередньо це вже прийомник і випромінювач. Саме із-за цієї штуки, із-за цього апарата всі ми знаходимося в рентген-захисті. Хоча вона у нас має дуже сучасну конструкцію і її виробники говорять, що вона досить безпечна для персоналу. З голки капає сеча. Для нас це є основною ознакою того, що ми попали в чашково-лоханкову систему. По рентгену ми бачимо, що ми чітко попали через нижню чашку, куди нам було потрібно. І зараз ми будемо розширяти цей канал до потрібного нам діаметру.
Завершили операцію, в принципі, 1,5 години для такого каменя це дуже хороший результат. На щастя, вдалося вибити його через один доступ, тобто фактично лише 5-мм отвір став виходом для цього майже 5-сантиметрового камінчика. Крововтрата мінімальна, завершили без зовнішнього дренування, тобто назовні жодної трубочки немає. Всередині стоїть одна маленька трубочка. Якщо все буде добре, пацієнтка завтра піде додому. Всім дякую, бригада, дуже було гарно працювати.